Довіряй життю. Щоб людей не звела, розумієте? Анфіса.
Доброго дня.
Як у вас настрій?
Чудовий.
Ну, у мене ж не про це, звісно, питання. Скажіть, будь ласка, що таке життя?
А, мені важко сказати.
Ну, от для вас. Як ви це відчуваєте зараз?
Як я це відчуваю зараз? Ну, зараз, можливо, відчуття не дуже коректні будуть. Якщо взагалі задумуватись глобально, то я розглядаю життя як рух. Рух людей, частинок, атомів в всесвіті. Життя – це рух.
Дякую вам величезне. Гарного життя, хай люблять.
Дякую вам.
І гарної продовження екскурсії.